Ви подивіться на ці опеньки, це ж зовсім інша справа. Дуже вдячна за рекомендацію, коли залишаєш у воді, посолити. Буквально тут чайна ложка солі була. Вони стали такі тверденькі, гарненькі і біленькі. Що вам сказати? Де ви раніше були? Вік живи, вік учись. Дуже вдячна за рекомендацію. Зрозуміли? Помили. Залишаю я їх у воді. Чайна ложка солі. Ну, оце на таку жменьку. Чайна ложка солі. Це вчора Марія насобирала, така грибник вона. Папа їй таке привив любов до збирання грибів. А, і ось, будь ласка, результат. Дуже вдячна. Все. Зірвали ми останній перчик, тому що він уже не стигне. Він уже, якщо і робиться червоненьким, то він пропадає. Так що зірвали ми його таким. Будемо смажити ціленьким. Думаю, непогано накрити кришечкою. Супер. Рубрика накучинарила. Дівчата, що в мене тут? Правильно, гречаний суп, так, щоб аж ложка стояла. Замість моркви гарбуз. Просто супер і бомбезно. І я не зажарюю. Виходить не менш смачно і нема от того странного потім відчуття від тієї зажарки. Всім смачного. Будемо смакувати з хлібом і маслом. Я знаю, що я не здивувала гречаним супом, але ми дуже-дуже часто забуваємо про цю страву, про цей супчик, так, щоб ложка стояла. А зараз в такий осінній день те, що треба згадати, корисно, смачно, легко і суперово. Надіюсь, ви зварите гречаний супчик, який давно не варили. Що робити з смаженим перцем? Їли, їли, не доїли, минуло два дні. Ну, будемо йому вкусу придавати. Нам треба буде орігано, сіль, олія, банка і яблучний оцет, і часник. І почищу я це все. І воно саме смаженим дуже добре чиститься. Взагалі замечательно. Так що наступного разу, якщо і захочу почищеним, то спочатку посмажу теж. Все.
Ідеально. Я думаю, тиждень, якщо навіть ви його будете їсти з холодильника, буде стояти. Це не консервую, це ми їмо, як салатик, вердура. Всім смачного! А це так стигне моя хурма. Не чекаю я коли, тому що ми її обірвали, в нас її багато. Ось вже, бачите, така оранжевенька, але ще вона терпка. Треба, щоб була м'якша. І вона гарненько спіє. Я вам хочу сказати, що ось дивіться, це зеленіша, вона геть тверда. Ложите з яблуками, і вона достигає, і вона, я вам хочу сказати, навіть смачніша, коли вона ото сама по собі вже достигає. Так ми робимо для того, щоб вже її їсти, а не чекати, коли вона вся швиденько достигне. Нема мені тут що поласувати, хай ще буде. І ось в кульочку. Отак, яблук трішки. І хурма. Тут у нас взагалі три яблука і два малесенькі. Ви можете ложити тверді ківі, тому що ківі зараз обривають, вони ще зелені, кислі. Купуєте, якщо там попались десь ківі тверді, положили в кульочок декілька днів, і вони вже, ну, ви ж відчувати маєте. Ця ще, я ж кажу, ця ще ось вона терпка буде. Чекаємо. І ківі так само можна, і буде дуже смачно. Тріснув мій гранат. І подивіться, що там, яка красота всередині, по-перше. Дивіться на його колір, він наче ще зелений. Але це сорт такий. І всередині він солодкий-солодкий. Вже місяць тому я пробувала, і вони вже були смачними. А тріснули, тому що дощ пішов, і їх вже треба обірвати, і в цю пору їх збирають. Купуєте гранат, якщо є можливість, коштуйте. Якщо бачите оце такого кольору гранат, не червоний зовні, ну, дев'яносто дев'ять відсотків, що це буде смачно. Вам не передать, наскільки він солодкий і смачний. Це сорт такий вдалий в нас. От і закінчилася казочка з гранатами. Росли вони ціле літо разом з нами, з вами. Така красота. В минулому році з того дерева було цілий ящик. В цьому році з двох дерев, але ну, для мене це золото.
Початок листопада. Це вже останні помідори сто відсотків. Ви знаєте, навіть зелені, вони ж уже такі вистигші, просто не почорнівші, не почервонівші. Тонно, орігано і кукурузки ми туди всипемо. Я прям з водичкою, вона ж солоденька, така добренька. І сир. Не питайте, по якому це. Це по-нашенському. Італійці так не намішають. А ми намішаємо і будемо ще такі, пізня вечеря в нас буде. Всім смачного, накучинарили.